Щоб усі вас поважали, щоб усі вас пам'ятали, Не багато і не мало, треба знати 10 правил.
Як прокинувся, вставай, ліні волі.
Не давай! Квіточку роса умила, а тебе помий.
Альоша.
Зранку ти не поспішай, подивись спочатку, чи нічого не забув, чи портфель
в порядку. І дивись, не бари школу, швидко, швидко.
В школі, в класі не бруди, бачиш я.
Підніми!
Все, все, раз, два. Добре, добре, Максим, ти говори. Вовк Максим.
Не носи в кишені жуйку, крейду, яблуко і бубу. Кнопки, цяки, сірники, а носи.
Будь охайний завжди сам, уникай дірок і
Вдома близьких не роби, менших захищай.
Завжди!
Щодня за навчання і поведінку принось тільки хороші
оцінки. Щоб тобою всі пишались, перехожі озирались. Так роби, щоб люди звикли, ти в усьому завжди приклад. Молодці, правила знаєте.
Букви старанно вивчали, знаємо їх від А до Я, і сторіночку останню прочитали букваря.
Добрий букварику, мудра книжко, хочеться навіть поплакати трішки. Жаль розлучатися, хоч і треба. Ми не забудемо ніколи про тебе. Ми пам'ятатимемо довгі роки, мудрі й повчальні твої уроки.
Я вас навчив читати і писати, слово бабуся і слово мати, слово хлібина, світ, дитя, тато, учителька, правда, знання. Я залишаю навіки з вами слово вітчизна зі словом мама. Хай колоситься зі словом жити, давні слова пшениця і жито. Хай не згинає у ваших снах підле потворне слово війна. Хай вам щастить на шляху широкім, любі дівчатка мої ясноокі. Вмійте боротися з лихом завзято, небо синющі мої хлоп'ята. Хай підростає наш перший клас, я залишаю сьогодні вас.
Нам буквар вже не потрібний, гордо кажуть першачки. Ми читаємо нехибно, ми вже й пишем залюбки.
І сьогодні усі разом з щирого серця ми приносимо подяку свою букварю. Присядь, букварику, і послухай слова подяки для тебе.
В мене дома є підмога, труднощів я не боюсь, бо зі мною допомога, мама й рідний мій татусь.
Недавно дуже дивно здавалося мені, і як писати рівно ці літери трудні.
І навіть з паличками я впоратись не міг, пишу, виходить криво, неначе падав у бік, і потім, як на диво, писав, писав і звик.
Старалась я немарно, криву ніде нема, і ручка пише гарно, і вписує сама, і літеру, і кому я можу написати, і вже несу додому похвалу молодець. Що я скажу вам від душі, мої малі товариші, я весь рік вас учив, ви тепер письменні, допоміг я вам відкрити. Диво те чудове, як з маленьких зернят літер виростає слово. Літеру за літерою вчили ви щодня, ви дійшли до світлого, справжнього знання. За науку в перші дні, що ви скажете мені?
Прощавай, букварику, школьний перший друже, ми тобі, букварику, дякуємо дуже.
Спасибі тобі за добру науку, за паличку першу і першу букву, за перше слово і першу казку, за першу вчительку ласку.
Зошит змалку бережи, ми пам'ятатимемо довгі роки, мудрі повчальні твої уроки. Прощавай, наш перший друже, ми тепер з книжками дружим, бо навчилися читати, вже прийшли на наше свято. Математика цікава, читанка для всіх забава, і чудова рідна мова, наше диво калинове.
А тепер вам, діти, ось із ким дружити. Читанку добре, прийми естафету, води школярів по дорогах планети, хай відкриває їх розум і руки, незнані шляхи на планеті наука.
Я читанка, читаночка, дітям забавочка, я слова свої рядки поскладала залюбки. Треба все це прочитати, щоб розумними вам стати. Я навчу вас край любити, рідним словом дорожити. Даруватиму щодня і забави, і знання.
Один одного ми любим, станем всі за одного, вчитись в другім класі будем, всі ми хочемо цього.
Абетку всі не забувайте, ці слова запам'ятайте, мови злитки золоті допоможуть у житті.
А найперша буква А у алфавіті це я, ангел, азбука, адреса, арифметика, актриса, а Агроном, аптека, альп, і ангіна, і асфальт, абрикоси, і антена, і автобус, авансцена. Слів на атому багато, що буквар цьому початок. Боги і Біблія у хаті, і Шевченко, і буквар. Той духовно є багатий, хто береться за кобзар, зберегти батьківський рід, бути близько до народу, знай, хто були бабця й дід.
Слова на ге звучать гарненько, герб, гори і Галичина, гарбуз, годинник теж частенько. В розмові кожен з нас жива, хто мову знає, їх володар. Іди учись і мову знай, без неї голос твій збідніє, порожня буде голова, ганьба є мови, хто не знає, без грамоти людина зла.
Зошит змалку бережи, букви в зошит запиши, завжди знай на усі днини, зошит дзеркало дитини.
І підслухало розмову, і зазнало слово слово, і виспівав пісні, і веселі, і сумні, над собою правду носить і нічого нас не просить.
Незвичайний, неповторний, незрівняний. Кожен з нас, як людина у світі, необхідний, ніжний, найкращий. Як такого не любити, не цінити, запевняє щиро Н, що кожен з нас це феномен.
Скінчилася абетка ця, і ми дісталися кінця головного безумного в житті не згайте в світі людину, запам'ятай. Як багато слів чарівних існує на світі, треба знати їх усім, і дорослим, і малим. Дуже весело гуляти нам на святі букварі та прощально заспівати, затанцювати нам пора, уже пора. Допитливим, цікавим будь, не споглядай байдуже, в країну знань велику путь, долай уперто, друже, усе, що пізнане, колись завчи, збагни глибоко. Країна знань, як неба вись, красою вабить око.
Я думаю, дорогі батьки, що ви побачили за цей навчальний рік ріст наших дітей. А тепер ми щиро запрошуємо до танцю.